Вітаю! Сьогодні хочу продовжити нашу тему з молитвами, заговорами, яка читається на любу луну для звільнення роду жінок. І молитву цю читати можна і вдень, і вночі, мінімум три рази, дванадцять днів підряд, для звільнення родових програм ваших жінок. Єдиний сущий наш Господь, звільни жінок лиш мого роду, очисти кров їх і думок, наповни розумом сьогодні, звільни окови кожних чакр, звільни кайдани з ніг і шиї, звільни їх щастя і любов, наповни мудрістю їх вроду. Спаси жінок і їх дівчат, спаси хранительницю роду, я помолюсь за всіх підряд. Ти тільки поруч будь в невзгоду. Ти дай думки і дай святе письмо тим жінкам і богиням, дай свята радості і волі від непокори і убогості. Хай жінки роду най звільняться, хай милосердний буде Бог, хай темні сили підкоряться і вийдуть з простору удвох. Хай сили Бога і богині любов'ю освятять землю. Хай ті старі моги, могили закриють тьму, а світло в небо полетить. Хай наша ненька нас одягне святою росою і капной, зерна святого і душою, і оберігає всю любов. Від цього часу, з мого наказу, я звільнена богиня роду, і вся жива і жінки роду за мною стануть в оборону. Да буде так з сьогоднішнього дня, з мого часу, з мого наказу. Називаєте своє ім'я. Після цього ще бажано, щоб горіла свічка в цей момент у вас, і ви були в гарному гуморі, в стані в будь-який час, коли вам хочеться читати.